Всім привіт! З вами Шалений, і сьогодні я покажу вам, як забудувати ось таку маленьку гівняну гору у Расті та зробити з неї подвійний бункер з можливістю входу та виходу. А якщо ви хочете пограти в Rust на кращих українських серверах, то залітайте на GUA, буду радий вас там бачити. Також вводьте мій промокод code bez та отримуйте віпку на цілих 3 дні безкоштовно. Перед тим, як розпочати будівництво, заходимо в скелю та зверху шукаємо ось такий похилий виступ. Далі під ним потрібно поставити максимально високий фундамент, сховавши ліву частинку трішки у скелю. Як ви бачите на відео, орієнтуємося на ось ці лінії на скелі, вони мають бути рівно із підлогою. На розміщений нами фундамент ставимо стінки і закриваємо повністю прохід. Якщо зверху є невеликі отвори, то в правому фундаменті ми його закриваємо, а в лівому залишаємо. Апаємо все в камінь, якщо все окей. І у вас має вийти ось такий невеликий отвір зверху, саме куди буде проходити голова вашого персонажа. Щоб у вас був доступ та можливість встановити похилий дах для відкриття бункера, збоку розраховуємо місце і ставимо ще один фундамент, може бути дах, або навіть ставите просто пічку. Ставши на яку розміщаємо на ближній фундамент до нашого бункера похилий дах таким чином, щоб відкрився бункер. Якщо все правильно, то бункер відкриється. Далі ми перевіряємо, чи є у нас змога протиснутись та залізти всередину, і точно так само, чи є змога вилізти назовні. Якщо все виходить, тоді наш бункер готовий. Можемо його закрити, і ось так у нас виглядає все зсередини. Також дуже важливо перевірити, чи можна відкрити бункер зсередини і пролізти також на цей похилий дах із середини, тому що інколи можуть заважати виступи на скелі. Ось тепер, як бачите, все ідеально, і ми зробимо подвійний бункер. Далі забудовуємо задню частину та апаємо все в камінь. Оскільки у нас на вході в бункер є невеликий отвір, то нам потрібно захиститися від гранат. Тому стінку напроти ми робимо глухою і розміщаємо її ось таким чином. За нею уже можна поставити шкаф, оскільки його тепер гранатами закидати буде неможливо. Після встановлення шкафа перевіряємо, чи є у нас змога протиснутись попри стінку та шкаф і попасти до мейну. Якщо все окей, біля шкафу також має бути доступ до ось цієї стіни, щоб ми в подальшому могли вийти з бункера. Якщо все зроблено правильно, то апаємо стіночку в камінь, а якщо ні, то просто робимо звичайний бункер і розміщаємо все як вам завгодно. Саму вхідну групу ми робимо у вигляді міні-складу, тому встановлюємо півстінку, на неї дах, перевіряємо, чи є у нас змога зайти до мейну, після чого можна все проапати, а також встановити дверний пройом. Розміщаємо тут двері і таким чином ми повністю ізолювали вхідну групу, і навіть якщо забудемо закрити бункер, то все одно противники не залізуть до середини. Ось так має виглядати ваш початковий бункер. Це відповідно глуха стіна, яку ми в подальшому апнемо в МВК, а це вхідна група. Також всередині бункера до тильної стіни ви можете поставити верстак, який можна частково сховати у скелі, він все одно буде відкриватися. Так ви зекономите досить багато місця.
Тепер фішка зі спалкою. В будь-якому місці ми її, звичайно, не кидаємо. Наша задача розмістити її саме на вході в наш бункер таким чином, щоб вона не блокувала можливість ставити похилий дах. Ось так у нас все має відкриватися з встановленою спалкою. Якщо у вас так, то супер, якщо ні, то переставляйте спалку. Після того, коли відповідно ви поставили похилий дах, у вас відкриваються обидва бункери. Той, що зсередини, і той, що ззовні. Ось тут дверний пройом ні в якому випадку не ставте, оскільки в подальшому ми тут поставимо стіночку і зробимо подвійний бункер, той, про який я говорив на початку. Як же ж його відкривати? Все дуже просто. Ви встаєте на спалці, яку ми поставили раніше, відкриваєте двері до свого міні-складу, в якому знаходяться потрібні ресурси, і за допомогою них встановлюєте похилий дах. Далі кіляєтесь і встаєте або в бункері, або вже в хаті, яка знаходиться пристроєна до гори. І таким чином ваш бункер повністю відкритий, вам нічого не заважає заходити в нього. Сам мейн ви додатково можете ізолювати і встановити всередині дверний пройом, апнути все в метал або МВК і також поставити двері. Це дозволить додатково вам захистити мейн. Стіни ж, звичайно, в подальшому ми апнемо в МВК, і ось так у нас це все буде виглядати. Звичайно, що буфер з каменю ніхто не відміняв, він теж буде збудований. Ну а тепер я показую вам відкриття нашого подвійного бункера ззовні. І так, для початку відкриваємо першу частинку бункера, за яким у нас знаходиться спалка, а також невеликий закритий склад з цінними ресурсами. При потребі ми можемо їх сюди доносити і зберігати їх тут, не відкриваючи основний мейн, тобто там, де у нас вже знаходиться шафа. Якщо вам потрібно потрапити до шафи, то встановлюємо ще один похилий дах і таким чином отримуємо доступ до нашого основного мейну. Тут ви собі можете розмістити бочки, ящики і складати самі цінні ресурси та гани. При потребі частину бункера можна закрити і залишати відкритим тільки склад з цінними ресурсами. Думаю, що вам не потрібно пояснювати, що зовнішня стіна нашого бункера, яка виходить на хату, також повинна бути в металі, а ще краще в МВК. Ну і не забуваємо, що територія перед скелею — це теж потенційно наш будинок, де ми й будемо розбудовувати відстріли, вишку і тому подібне. Ось такі ресурси будуть потрібні для того, щоб наш бункер міг прожити одну добу. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку. Свій найкращий бункер я покажу в наступному відео, але якщо всі гори зайняті, то навіть з маленького гівна можна зробити ось такий непоганий бункер. З вами був Шалений, підписуйтесь, всім пока-пока.